Бейрут є найбільш вестернізованою з усіх арабських столиць. Докази французького колоніального періоду тут так само застрягли, як і в Квебеку за часів французької окупації. Бейрут був середземноморським туристичним раєм, і досі є сліди цієї повільно зникаючої минулої пишноти. Але так само впевнено, як близькосхідні зворушення відлякують туристів, вони відлякують і бізнес, особливо банківський бізнес, який зробив Бейрут фінансовою столицею Близького Сходу. Тепер ліванська армія має танки та бронемашини, які постійно стоять на пішохідних доріжках біля всіх банківських будівель у столиці, посівши місце боязкого керівника бізнесу в Бейруті. Новий бізнес розвинув революцію, палестинська революція. Палестинські партизани в Бейруті не схожі на в'єтконгівців, тут вони жодним чином не є нелегальними, вони цілком легітимні в Бейруті. На його головній вулиці найбільший партизанський рух має триповерхову будівлю з усіма зручностями, таке ж сучасне, як і в Сіднеї, але з кулеметом на сторожі. Партизани, що стоять на вулиці, сказали мені, що ніяких фотографій, ніяких суперечок. одинадцять палестинських партизанських рухів, найрадикальніших з яких Народний фронт визволення Палестини. Вони настільки добре організовані, що навіть мають власну щоденну газету із заявленим щоденним тиражем двадцять три тисячі примірників. Саме Народний фронт викрав і підірвав реактивний літак в аеропорту Революції в Йорданській пустелі. І саме Народний фронт став динамітом панамериканського джамбо в Каїрі та Бейруті. Лідером Народного фронту в Бейруті є Гассан Канафані, який народився в Палестині, але втік у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від сіоністського терору, і відтоді він планує знищення як сіоністів, так і реакційних арабів.
You know, I know really that uh, the history of the world is always the history of weak people fighting strong people.
Я твердо переконаний, що людська історія – це історія боротьби слабких людей із сильними.
Of weak people who has a correct case fighting strong people who use their strength to exploit the weak.
Слабких людей, які мають певну мету, що борються із сильними людьми, які використовують свою владу для експлуатації слабких людей. Щодо боротьби, яка відбувається в Йорданії останніми тижнями, ваша організація бере активну участь, чого вона домоглася?
In terms of the fighting that's been going on in Jordan in the recent weeks, your organization is taking part in the fight. What has it achieved?
Однієї речі, у нас є мета, за яку варто боротися.
That we have a case to fight for.
Цього достатньо.
That's very much.
Цей народ, палестинський народ, вважає за краще померти стоячи, ніж втратити цю мету.
This people, the Palestinian people, prefer to die standing than
Ми домоглися доказу того, що король не має рації. Ми домоглися доказів того, що ця нація продовжуватиме боротьбу до переможного кінця.
we achieved, we achieved proving that the king is wrong. We achieved proving that this nation is going to continue fighting till the end.
Ми домоглися непохитності нашого народу. Ми показали кожній людині на цій землі, що ми маленька горда нація, яка готова до останньої краплі крові битися за справедливість після того, як світова спільнота не змогла її нам надати.
We achieved that our people never be defeated. We achieved teaching every single person in this world we are a small, brave nation who are going to fight to the last drop of blood To put justice for ourselves after the world failed in giving it to us. This is what we achieved.
Схоже, що війна, громадянська війна, зайшла дуже далеко.
War, civil war, has been quite fruitless.
Це не громадянська війна, це народ, який захищає себе від фашистського уряду, який ви виправдовуєте тільки тому, що у короля Хусейна інший паспорт.
It's people defending themselves against a fascist government, which you are defending because King Hussein has an Arab passport.
Це не громадянська війна.
It's not a civil war.
Well, a conflict,
Добре, конфлікт.
It's not a conflict.
Це не конфлікт, це визвольний рух, який бореться за свободу.
It's a liberation movement fighting for justice.
Добре, що б там не було.
whatever it,
Це не що б там не було, розумієте, тут і починаються проблеми, і це якраз таки те, що змушує вас ставити подібні запитання.
It's not whatever, because this is where the problem starts. Because this is what makes you answer all your questions, ask you all your questions.
Йдеться про людей, які перебувають під дискримінацією, і які борються за свої права.
This is exactly where the problem starts. This is a people who is discriminated, who is fighting for his rights.
В цьому суть справи. Якщо ви скажете, що це громадянська війна, тоді ваші запитання будуть виправданими.
This is the problem. If you will say it's a civil war, then your question will be justified.
Якщо ви скажете, що це просто конфлікт, тоді все має інший вигляд.
If you will say it's a conflict, then of course surprised by what's happening.
Чому ваша організація не бере участі у мирних переговорах з Ізраїлем?
why doesn't your organization engage in peace talks?
Але ж ви не маєте на увазі мирні переговори, ви маєте на увазі капітуляцію, здачу.
You mean capitulation, surrender.
Чому би просто не поговорити?
Why not just talk?
Talk to.
Поговорити з ким?
Talk to the Israeli leaders.
Із ізраїльськими лідерами.
That's kind of conversation between the sword and the neck.
Це щось на кшталт діалогу між кінжалом і шиєю.
Well, if there were no swords and no guns in the room,
Ну якщо в кімнаті переговорів немає зброї, ви можете поговорити.
No, I haven't been, I have never seen any talk between the colonial states and the National Liberation Movement.
Ні, я ще ніколи не бачив якихось милих балачок між колоніальною владою і національно-визвольним рухом.
but despite that, why not talk?
Ну, попри все, чому б не поговорити? Поговорити про що?
Talk about the possibility of fighting.
Про те, що припинити воювати. Припинити воювати за що?
Fighting for what?
Not fighting at all, no matter what.
Неважливо за що, просто припинити воювати.
Yeah, people usually fight for something and they stop fighting for it.
Ну, зазвичай люди воюють за щось, і раптом вони різко перестають воювати.
So you can't tell me even why should we speak about what?
Адже ви навіть не можете пояснити, про що нам з ними розмовляти, воювати за що,
Stop fighting.
Talk about stop fighting, why?
або припинити війну чому.
Talk to stop fighting, to stop the death and misery and destruction and pain
Припинити війну, щоб уникнути смерті, страждань, руйнувань і болю.
The misery and destruction and pain and death.
Страждань, руйнувань, болю та смерті кого?
of Palestinians, of Israelis, of Arabs.
Палестинців, ізраїльтян, арабів, палестинського народу, який вигнаний, викинутий у табори для біженців, живе на межі голоду і навіть під забороною називати себе палестинцями.
The Palestinian people who are uprooted, thrown in the camps, living in starvation, killed years, and uh, forbidden to use even the name Palestinians.
They're better that way than dead.
Ну це ж краще за смерть.
To you, but to us, to us, to liberate our country, to have dignity, to have respect, to have our mere human rights
Для вас, можливо, так, але для нас ні. Для нас визволення нашої батьківщини, наша гідність, повага, наші людські права – це щось настільки ж суттєве, як і саме життя.
essential as life itself.
Ви називаєте короля Хусейна фашистом. Кого ще з числа арабських лідерів ви протиставляєте собі?
Who else amongst the Arab leaders are you totally opposed to?
Ми ділимо арабські режими на два види.
Consider the Arab governments two kinds.
Перший – це реакційні режими, уряд яких грає на руку інтересам імперіалізму, як уряд короля Хусейна, як саудівський уряд, як марокканський і туніський уряд.
Something we call reactionary with imperialist like uh, King Hussein government, like Saudi Arabian government, like Moroccan government, Tunisian government.
Решту ми визначаємо як військово дрібнобуржуазні уряди, такі як Сирія, Ірак, Єгипет, Алжир тощо.
And then we had some other Arab governments which we Call the military petty bourgeoisie governments. That's like Syria, Iraq, Egypt, Algeria, so on.
Завершуючи наш діалог, давайте повернемося до ваших акцій з захопленням літаків, порозмислюючи, чи вважаєте ви, що такі дії
Just to end we go back to the hijacking of the aircraft. On reflection, your assessment now on the
We didn't make a mistake in hijacking.
були помилкою? Ми не припустилися ніякої помилки, захоплюючи літаки.
The contrary, we did one of the most correct things we ever did.
Навпаки, це було одним із найвірніших наших рішень.